У Тернівці відбулась 23-я сесія депутатів Тернівської міської ради. На порядку денному 36 питань. Одним з ключових було виділення коштів для облаштування укриттів у дошкільних навчальних закладах Горобинка та Зоряний, що дозволить безпечно проводити навчальний процес. На це спрямують 8 мільйонів гривень.
У нас сьогодні обладнана перша школа, четверта школа, п'ята школа, сьома школа. Ми даємо документи на те, щоб виділення грошей на шосту школу. Шосту школу з обладнання і наші місцеві кошти 8 мільйонів на два садочка. Це Зоряний і Горобин. Щоб була змога сьогодні нашим мешканцям залишати своїх дітей в наших дитячих садках. Ми маємо з вами центр професійного розвитку педагогічних працівників міста Тернівки. От до нас звертається за допомогою інші громади. Це дуже приємно, що ініціатор, це Володимир Васильович, там це зробив, так і достойний керівник центру Тамара Кусакіна надає сьогодні допомогу нашим вчителям, що дуже радує, тому що ми десь знаходимося там в першій трійці в нашій області.
Також виділили кошти на придбання путівок для оздоровлення учасників бойових дій. Ветеранів оздоровлять на 200 тисяч гривень.
Ми виділили кошти на лікування наших воїнів, які проходять реабілітацію, і виділили кошти на відпочинок, реабілітація, відпочинок, оздоровлення наших захисників.
Профінансували й діяльність надання адміністративних послуг. Для закладу незабаром виділять нове приміщення, адже кількість надання послуг збільшується. До штату ввели посаду адміністратора.
Коли ми з вами побудуємо нове, ну, відбудуємо нове приміщення для ЦНАПу, воно буде дуже мати дуже сучасний вигляд, і там ми маємо на увазі те, що розширити перечень таких послуг щодо видачі посвідчень, реєстрації транспортних засобів, видачі паспортів, видачі посвідчень водіїв. Тобто ми нарощуємо обсяг услуг, але з тим, що ми вводимо інші послуги для населення, ми маємо набирати туди фахівців для того, щоб показувати такі послуги.
Також у місті з'явиться нова пожежна частина. Зараз розробляють технічну документацію на землю. Крім того, у Тернівці вже є ще одна пожежна машина для майбутньої частини, зазначив міський голова Віталій Тарелкін.
Будівлі ще нема, але ж ми вже заполучили нове авто пожежне марки «Мерседес». Маємо за велике бажання в цьому році На почати будівництво. Чим швидше ми зробимо проєктну документацію, це за кошти держави.
Завдяки співпраці місцевої влади та благодійних організацій місто Тернівка отримало генератори, старлінки, дефібрилятори, портативні пристрої тощо. Генератори досить потужні, і тепер установи міста безперебійно працюватимуть навіть в разі повтору блекауту.
Це і Starlink, це і роутери, це і генератори великої потужності. Великої потужності генератори не 5, не 10, не 20 і не 100 кВт. То ми сьогодні маємо запас прочності для того, щоб ми почували себе трішки так безпечніше, якщо є якісь негаразди.
Не обійшли і важливе питання медицини. Туди також спрямували понад 1 мільйон гривень.
Ми виділили кошти майже 400 тисяч на нашу первинну допомогу, на обладнання, кошти майже мільйон на вторинну допомогу. Виділено кошти сьогодні на проєктну документацію щодо нашої стоматології, яка в занепаді.
Розглянули питання і роботи житлово-комунальної сфери. У комунального підприємства ТЖКП є борги через несплату населення.
Маємо борг більше 40 мільйонів гривень. Чому так виходить? Тому що не виконується в повному обсязі фінансове навантаження на підприємства зі сторони наших мешканців міста. Ми не маємо 100% оплати населенням послуг за тепло, не маємо 100% оплати послуг за комунальні послуги, за водовідведення, за воду ми, на жаль, на сьогоднішній день ми маємо борг перед водоканалом 1 мільйон 900 тисяч.
І хоч цей опалювальний сезон був надскладним, підприємство працювало.
За опалювальний сезон ми з вами витратили 20 тисяч 140 тонн вугілля. Тобто на 5 тисяч тонн більше, що потягне за собою збільшення витрат на оплату цього вугілля.
Під час сесії також заслухали доповідь поліції. Міський голова дав доручення посилити контроль за порядком у місті, зокрема у комендантську годину. Всі питання були детально розглянуті, а рішення ухвалені депутатами шляхом голосування одноголосно.